Всім привіт! Сьогодні хочу записати таке відео. Привела моя кроличка, окролилася, яку я знімав був <clears throat> трошки раніше. дев'ятого числа, дев'ятого грудня вона була злучена, спарована. І сьогодні дев'яте січня двадцять третього року. І маємо, зранку прийшов, пораюся і бачу ось таку картину. Трошки я переживав за неї, тому що перший раз вона, перша кролка, перший окрол. Та як я казав, вона була раз прохолостила. Перед цим я її злучав, не злучалась вона. Ну, і було ще їй рановато, напевно. А зараз ось маємо маленьких кроликів. Ось, трошки переживав, чому, в якому плані. Тому що я вже їй тиждень як, ну, намостив ось це гніздо, поклав там лоток знизу, настелив тирси, соломи наклав, і вона постійно, постійно вигортала її тако сюди під себе, виходить. Вроді би і в рот набирає соломи, та як собі, ну, та як зазвичай <clears throat> кролиця хоче мостити гніздо, але щось постійно воно під кліткою. Вся солома, вся тирса. Я так переживав, думав, хоч би вона поза гніздом не привела, тому що, ну, всяке буває, тим більше первокролка. Але сьогодні зранку прийшов і ось бачу таку картину. Шевеляться, ніби гніздо намостяне. Зараз заглянемо до неї, трошки лячно, тому що, так як я й казав, скажена вона трохи в мене. Ось. Але щось тут є. Так ніби вкриті гарно, намостяно гарно. Багатенько, ще їх тут не знаю скільки. Ну, ну, не бійся, не бійся, я їх не чіпаю. Не бійся. Ось, вкриємо їх назад. Не будемо турбувати, щоб вона не нерви, нервувалася. Тут трошки треба буде прибрати той пух, що вона насмітила. Ось, можливо, пройде день-два, я їх передивлюся. Зараз не хочу лізти, може вона хай трошки понаблюдаю за ними, як вона буде годувати, що там, як там, буду приходити подивлятися. Зараз якби морози, не так страшно, як літом. Якщо навіть там є якісь неживенькі, то не так це страшно, як літом, тому що літом жара, і він може, ну, процеси розкладання, і це якби не, не добре. А зараз маємо в запасі пару днів, нічого страшного, так я візуально глянув поверхносно, то ніби всі здор-, ну, ніби всі живенькі. А там через пару днів буду наблюдати, побачу. Переберу, подивлюся. Але надіюся, що все буде добре. Подивимося, як буде годувати. Те, що вона привела в гнізді, це вже мене дуже радує і це вже хороший знак.
Ось так, і так, як я й казав, буду наблюдати в подальшому ось цю клітку, як їм тут буде мало місця, не мало, комфортно чи некомфортно, і вже буду відповідно робити висновки, щось додати, можливо, ширше, вужче, вище, довше, ну, в такому плані. Ну, а тут у мене ще одна мамка. Це вона дев'ятого була спарована, сьогодні дев'яте, як я й казав. Це щось теж, напевно, буде рихтуватися, можливо, сьогодні, завтра. Теж нам щось та приведе. Ось так і тут гніздо намостив. Теж знизу тирса. Подобається мені на низ тирсу класти, тоді набагато сухіше маточнику, а зверху солома. Ось так тут нею облаштовано, там вона заходить. Ось. Такі дверки. О, хоп. Тому теж буду наблюдати, дивитися, тому що попередній окрол був у неї не дуже. Привела вона три, три кроленяти. І, напевно, не мала вона їх годувати, так я зрозумів. Тому що були вони вже майже холодні, як я прийшов. Ось, і, а ця мамаша була привела вісім. Вибачаюсь, дев'ять. дев'ять була привела. Е, три було неживих, я відклав. І до неї додав ось цих три, яких привела ця попередня, що я показував. Одне вони відштовхнули від себе, бо вони вже такі були, ну, єлі-єлі теплі. Ось. А два, два живенькі, два вижило. І так вона <clears throat> прийняла і їх, і зараз у неї є вісім. Ось, непаршиві кроленятка, да? Кроленятка. Ось такі діла. Будемо чекати окролів, що нам покаже ще та мамашка. Дав я їй другий шанс, а там побачимо. А, та ця кліточка тут теж мамашка, але вона трошки пізніше збирається, я не пам'ятаю, там десь в двадцятих числах, напевно, вона буде приводити. Також подивимося, ну ця мамка хороша. Ось так я їй оббив клітку, тому що тут в мене була стіни з О С Б, і тут вона, в принципі, сидить уже років два, напевно, може і більше. І, в принципі, не, не мала вона якби цікавості до цих стінів з цього О С Б. А це буквально пару днів назад приходжу, така діра ось тут вигризана, що ще трошки і вона сама зможе вискочити. Тому була в мене оцинковочка така тонесенька, колись я купляв спеціально на, для цих потреб, якщо будуть гризти клітку, то щоб вона була оббита. Ось так я оббив. Таке в неї тут тепер дзеркальня. Бачить вона сама себе. Ось тому десь пару днів тому теж я їй буду ставити перегородку ось сюди.
Так як і в попередній клітці верхній. Буде перегородка, намостю і гніздо, і будемо також чекати окролів. Поки так, але ще хочу зауважити, що яка перевага в тій клітці, що я показував, що в мене в приміщенні, де привела перший раз кроличка, що ось вода, наприклад, в мене в таких відеречках літрових, і ну, сьогодні мороз мінус дев'ять, і вода замерзла. Ну, то не проблема, там кип'яточку зараз відеречко переверну, кип'яточком зверху полию, воно все випаде, тепленької води налию. Тут якби я пристосований вже за роки, які тримаю їх, мені, в принципі, зручно. Ось, але перевага в тому, що сьогодні мінус дев'ять, тут вода замерзла в цьому відеречку, а в тому приміщенні, що я показував попередня, де біла кроличка термонша, там взагалі вода не замерзша. Ось якби перевага, перевага, вроді би приміщення не отоплюється, там воно, ну, стіни якби тоненькі, там в пів кирпича, чи як воно вважається, що, ну, холодне воно, але на дворі вода замерзла, а в приміщенні не замерзла. І це вже великий плюс. І ось окроли проходять, то там все одно, там затишніще, вітер не дує. Ось гніздо зробила, і там їм тепло і добре. Тут, в принципі, теж, якби я перегородку ставлю, все повинно бути добре, намощую, але все одно там, там якби надійніше. Тому і хочу перейти робити клітки в приміщенні, переводити хоч частину кролів в таке приміщення. Ось такі поки справи, буду чекати подальших окролів, наблюдати, можливо, ще поділюся. Ще, думаю, покажу, як я цей лід достаю з цих відеречок, ось ці, де кролики п'ють. Лід замерзло повністю. Ось так я перевертаю. Є у мене кип'яточок. Ну, майже кип'яточок, так добре гаряча водичка. Поливаю зверху. Чуть-чуть буквально. Оп. І все. Пасочка випала. Ось тому. А лід остався, бачите? Лід замерз на геть. І таким методом дуже, дуже легко і просто. Відеречко пустеньке. Зараз наливаю теплої водички. І кролики будуть пити. Ось так ставлю. Зверху. Тут у мене шуруп тако загнаний. Буквою Г повернув, зафіксував, щоб вони не могли його достати. І все, водички налив. І мені, в принципі, зручно. Ось такі діла.